Всім привіт! Вас вітає ютуб канал Vlassat. І сьогодні я вам розповім про трейд. Так, друзі, я думаю, ви знаєте, що я досить такий популярний трейдер серед українських ютуберів, і вирішив я з вами поділитися своїм досвідом. Ну що ж, я думаю, всі пам'ятають, як новорічний пас 2023 року вийшов на ринок. Тоді всі ножі, а також вся колекція була дуже дешевою. От, наприклад, МП5 коштував всього лише 80 копійок. У мене на той момент було 700 золота, і я вирішив закупитися на це все золото різними скінами. Я купив Dual Daggers Retro Arcade, а також багато графіті і МП5. Саме цей МП5. Я би просто так не записував відеоролик, якби я уже не продав ці МП5. І так, запам'ятали, я їх купив за 80 копійок. І уявіть собі, я зміг продати за 2 голди, всього лиш за місяць. Ви собі думаєте, ну це ж мало реально. Я купив 30 МП5. Ви собі уявіть, якщо по заказу, тобто по заказу я продаю за 2 голди, мені приходить голда 60. Отже, я в окупі з кожного скіна на 80 копійок. А якщо 0,80 помножити на 30, це виходить 24 голди. Ви скажете мені, та це ж мало. Але ви собі тільки уявіть, я нічого не робив. Абсолютно, я навіть міг не заходити в стандоф. А якщо би я продав ці МП5 за 3 голди, а то й 4, це би був досить великий окуп. До чого я це все веду? А до того, друзі, що не потрібно думати, що трейд це дуже важко. Ні, трейд це дуже легко. От я просто закупився, почекав буквально місяць і вже окупився. Тут не потрібно трейдитись на наклейках, сидіти годинами чи на заказах перебивати. Ні, тут просто можна закупитися. От, наприклад, ви задоните 100 голди, вийде п'ятирічний пас на риночок. Дуже скінчики будуть всі дешеві, і ви зможете на тих 100 голди закупитися. Тільки не робіть таку помилку, як я. От я купив Dual Daggers Retro Arcade, і вони мене в окуп не привели. Я, якщо їх продам, получу 640 золота. А я купив їх за 670. Тому, друзі, напишіть в коментарях, чи сподобався вам даний відеоролик. А також напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я зняв відео про майбутнє оновлення 0.23.0. Всім до зустрічі і пока! Пока!